Великий маніпулятор. Американська чорна комедія про класову боротьбу, яка перенесе глядача у 1918 рік, коли на вулицях Нью-Йорку вирувала епідемія іспанського грипу. У центрі історії талановитий кухар Флойд Монк, який разом з іншими слугами влаштовується на роботу у приморський маєток відомого журналіста Джея Хортона, щоб багатій міг з комфортом пережити період самоізоляції. Та згодом виявляється, що Монк не лише бездоганний кулінар, а й видатний маніпулятор, який непомітно впливає на прислугу і дуже швидко бере під контроль увесь персонал та захоплює владу в будинку. Підступний шантажист розпочинає справжнє повстання проти заможного сімейства, що приводить до веселої і водночас напруженої боротьби між слугами та їхніми господарями, які розуміють, що єдиний шанс вижити – це переграти супротивника у його ж грі. Фільм через викриття лицемірства та недоліків прогресивної ідеології показує, як класові конфлікти і соціальна нерівність впливають на життя людей, тому раджу його всім шанувальникам якісних комедійних трилерів.